Росія нищить усе живе. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресорка скоїла понад три тисячі шістсот злочинів проти довкілля. Загальна сума збитків уже перевищує два трильйона гривень, повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Каже, стягнути гроші з нападниці – процес складний і тривалий.
Такий трек притягнення до, до відповідальності за злочини проти довкілля, він робиться вперше в історії людства. На цьому наголошував генеральний прокурор, я на цьому постійно наголошую. Сказати, що завтра буде прийнято рішення і воно потім не буде оскаржуватись, мабуть, ні. Але ми повинні залучити якомога більше партнерів, щоб верифікувати всі ті рішення і всі ті інструменти, які ми будемо пропонувати.
Майже половина збитків від викидів в повітря шкідливих речовин. Зокрема, втрати від горіння нафтопродуктів оцінюють у понад сто тридцять шість мільярдів гривень. Лісові пожежі завдали збитків на понад трильйон гривень. Від бойових дій постраждала майже третина українських лісів. Про це розповів міністр захисту довкілля Руслан Стрілець.
Самовільне використання водних ресурсів, забруднення і засмічення водних об'єктів сумарно завдали шкоди на понад вісімдесят два мільярди гривень. Втрати від засмічення земель і забруднення ґрунтів Державна екологічна інспекція оцінила в трильйон і п'ятнадцять мільярдів гривень. За даними уряду, сотні тисяч квадратних кілометрів землі потенційно забруднені мінами та снарядами.